Привіт! Це могло би бути відео з красномовним заголовком, який чіпляє, типу «Прощавай, Норвегія», але ні, це просто наша подорож до Іспанії. А ще, оскільки я такий блогер, який не блогер, і це всього лише мій особистий, так би мовити, відеощоденник, то викладаю як є, без якихось а, мудрих думок, розповідей і таке тому подібне. Тому що якщо я буду ще чекати, коли прийдуть розумні думки, коли я все це скомпоную, зроблю, то, мабуть, я це покажу влітку. А взагалі-то це були наші різдвяні канікули. Тож, будь ласка, як є.
Я просто хочу впевнитись, що сьогодні реально <laughs> двадцяте грудня. <laughs> А ну-ка. А ну дивіться. Ну точно двадцяте грудня. Ну як, ну як, ну як, ну як це двадцятого грудня? От дивіться, от як можна двадцятого грудня бути футболочкою? Я не можу повірити, як, як? Оце я хотіла відчути. Норвезьке літо, але не в Норвегії. Так, ще такі самі два, як ми. Так, воно, от наш готельчик, воно зверху, то один з корпусів, бо ми в іншому живемо. І ось, власне, опа, і океанчик. Ну як сюди пройти? І взагалі, а де пляж? Ну, понятно, що він же ж там не під обривом. От оце питання. Дивіться, різдвяна зірка. Різдвяна зірка просто росте ось так. Ось так росте. А ще у них отакені шишки. Отакені шишаки. Я не можу знайти поки що. Боже мой. Тут якось... Ти чуєш, як пахне шишками? От ми йдемо повз пальм, а пахне сосною, шишками. Так, нам повернути через п'ятдесят метрів, каже голубушка. І ці двоє дикуна теж заблукали. Коротше, приємно усвідомлювати, що не лише ми динозаври. <laughs> Ось так. Йопсіль-дропсіль. Да. Нам, на жаль, не випав такий готельчик біля океану. <laughs> Боже мій. Оце, оце пляжець. Він просто нереально здоровезний. А-а-а, капець, капець. Просто усвідомте масштаб, стоїть дві людини. Які хвилі здоровезні.
Який пляж, він просто взагалі неймовірно величезний. Йопсі. Треба було взяти свій гімбал, я не взяла. Це я після пива мене трішки не дуже добре виходить це робити, але ж, е, ні, я не можу нікого пропустити, вибачаюсь дуже щиро, але я знімаю, мені не треба бути в кадрі. Ось бачите, бачите, яка краса. Хоч би не впасти. Все ж я йду, бачите, я йду взагалі в сандаліках двадцяте грудня. двадцяте грудня. І я досі не можу повірити, що це правда. Так, вже в мене усілякі люди лізуть до мого кадру, вимикаюсь. Я, я не можу все це усвідомити. Я не можу усвідомити, що це правда. Капець. Да, в Норвегії ми на цей самий океан дивимось лише згори. У нас немає такого пляжу, ну, в нашому місті. Пляжі то у нас є такі біля океану. Не такі, звичайно, я не знаю, скільки тут кілометр. Не такі, звичайно.
Прямуйте на південний схід.
Та який там південний схід, я вже дійшла? Що ти мені верзеш? Да, в Норвегії ми можемо подивитись на цей океан з висоти, з нашого міста. Тут, а там рибалки якісь. Ще, ще видно, ще не сіло, ще сонце. Ось моя волосінь червона. Червона волосінь.
І так, це мої реальні емоції, які я дозволяю собі показувати вам ось як є. Можливо, комусь видасться, як я сказала трішки раніше, що ми дикуни, але я просто людина, яка вміє радіти тому, що бачить, вміє захоплюватися тим, що навколо. І, звичайно, все те, що я бачу вперше, воно викликає в мене подив, здивування і ось такі щирі емоції.
Що дивно, що ось ця вся лінія узбережжя, от ми йдемо такою доріжкою, і тут готелі, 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 але немає ніяких майданчиків з кафешками, нічого такого немає. О, сусідський прапор, прапор сусідів.
А перед вами був острів Гран-Канарія, тож чекайте на наступне відео, де буде більше про наші канікули. Дякую за перегляд!